Вітаю, друзі. Ну що, після того, що русня розбила нам майже всю електрогенерацію, а обіцяний Зеленським до кінця року один гігават електрогенерації ще не з'явився і навіть на горизонті його немає, у нас з'являються такі проблеми, про які починають говорити вже публічно. Ну, наприклад, в Україні прогнозують а, здорожчання і зростання ціни на молоко, м'ясо та хліб. Про це повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Я процитую його слова, а потім поясню, що нам чекає, що нас чекає, які ще додаткові умови будуть для того, щоб зростала ціна, як зменшиться а, споживання всього цього, а також як можна виправити цю ситуацію. Бо якщо критикуєш, пропонуй. А, вся молочна товарна ферма підключена до генерації, тому що всі процеси від доїння до зберігання молока потребують електрики, каже він. Ферма на п'ятсот голів потребує на одну годину до ста кіловат, що вимагає значних обсягів дизпалива. Відповідно, затратна частина зростає, і сьогодні молочка в закупівлі за червень-липень вже зросла на три-п'ять відсотків. Те саме стосується і переробної галузі, зазначає Денис Марчук. За його словами, якщо відключення продовжуватися на такому ж рівні і далі, то це призведе до зростання ціни загалом на всі м'ясні, молочні та хлібобулочні вироби. І це зрозуміло, тому що будуть переходити або на більш е, дороге виробництво, це саме дизельне, коли використовують дизель-генератори, або будуть скорочувати виробництво. І таке теж є. До речі, це очікувано, ну, тому що м- така ситуація була прогнозована. Окрема історія, треба казати і про те, що в нас може з'явитися додатковий фактор для здорожчання будь-якої продукції м'ясної, молочної, хлібобулочної в найближч, найближчим часом. Це станеться завдяки потужним діям, а які інакше можуть бути дії від Зеленського і Гетманцева, саме потужним діям. Поясню. Є заплановане Зеленським і Гетманцем підняття акцизу на пальне. Це теж підійме ціну на всі продукти і, до речі, дуже помітно. А через те, що логістика є важливою складовою для всіх виробників і ретейлерів. А ще треба додати, що паливо майже все в Україні імпортне. Тому ще курс долара, який змінюється, курс євро, який теж змінюється і не в меншу бік. Тому ми будемо бачити, як здорожчувати буде а, вся ця продукція. Окрема історія також буде здорожчувати через ціну на паливо і знов ціна на молочку. Це буде збільшувати коефіцієнт, на який відсоток підійметься ціна на молочні продукти, на хлібобулочні продукти, на м'ясні продукти. А, а ще, до речі, сам курс долара додатково повпливає на ціну, ну, тому що а, іноземне все теж підійметься в ціні. А ще нагадаю, що всі імпортери, і це не є таємницею, заздалегідь ставлять трохи більший курс. Зараз вони збільшать його ще. І тоді, ну, тоді будуть великі проблеми. Саме цікаве, що рішення на під, ну, підвищити акциз, на в, в, акцизний податок на пальне пояснюють необхідністю наближення українського законодавства до Євросоюзу. Цікаво, а наблизити незалежність суддів, наблизити м, боротьбу корупції, з корупцією до рівня Євросоюзу ніхто не хоче. А чому? А підняти стандарти у влади, наприклад, якщо когось ловлять на корупції або когось ловлять на хабарі, то він складає мандат. Це теж ніхто не хоче. А чому в Євросоюзі саме так і роблять? До речі, той самий Михайло, вибачте, Микола Задорожний, якого спіймали, що він вимагав гроші від Сумської громади, громади Сумської області, з Охтирки, а, за те, що не буде заважати будувати і ремонтувати водогон, він вимагав три-чотири мільйони гривень. Йому, до речі, вже суд сказав, що застава три мільйони. Ну, це непогано, можеш вимагати, отримувати три і чотири, чотири залишати собі, а три вносити як заставу. Взагалі це якесь безглуздя. Він далі сидить в Верховній Раді, хабарник, який вимагав гроші у своїх виборців, і далі приймає закони, по яких будуть жити громадяни України. Ну, от що робить дивовижна наша українська Феміда, якщо ти близький до Зеленського. Нагадаю, він був актором та ведучим івент-агентства «Квартал дев'яносто п'ять». Але це окрема історія. У нас історія про те, що буде далі з хлібобулочними, м'ясними і молочними виробами. Вони будуть дорожчати. Якщо дійсно буде піднятий ще і акциз. Як бачите, акциз буде впливати на все. Ну, тому що дизель-генератори, якими користуються виробники, це великі промислові, теж використовують паливо, пальне, і е, ціна буде знову більше. То, може, варто подумати трохи нашому керівництву і зараз не підіймати акцизи на пальне. Тут мова навіть не на пересіч, про пересічних громадян, хоча й про них теж. А взагалом це підсігне так інфляцію, що українці це відчують дуже швидко на своєму гаманці.
Зараз ціна за один кіловат постановою Кабміну для пересічного українця є чотири тридцять два. чотири гривни тридцять дві копійки за кіловат. Для людини, яка займається бізнесом, для підприємця, для бізнес-структури, така ціна є сім гривень тридцять копійок. Коли ви використовуєте дизель-генератор, ціна одного кіловату шістнадцять гривень. І коли немає електроенергії, ти не можеш щось інше використовувати, тому ти використовуєш дизель-генератор. Розумієте? Якщо зараз шістнадцять, а знову підіймуть акцизи, а знову буде здорожчання, а потім ще й скоротиться кількість ем, тих, хто виробляє, ну це буде велика проблема. Ми будемо бачити, як збільшується ціна і зменшується, до речі, споживання. А, так, а, треба також а, зазначити, що м, це не лише тільки ці проблеми. Окрема історія – це те, що м, будуть зменшувати і виробництво. Поясню чому. Люди, коли будуть бачити, що здорожчали продукти, вони будуть відмовлятися від частини споживання. Якщо хтось раніше споживав, наприклад, молочку в кількості трьох номінацій, ну, трьох назв, зараз буде дві або одна. І не сім разів на тиждень, а п'ять, чотири чи три. Це теж буде впливати. Це буде все впливати на загальну ситуацію і на сплату податків теж. Чи хтось прораховує це у нас в Кабміні чи на Банковій, має великі суми. Але не треба забувати про те, що є нова альтернатива. І це пропозиція купувати імпортну електроенергію. Вона, до речі, коштує трохи дорожче. Вона коштує дев'ять вісімдесят. Але а, ти не можеш переключатися з неї, коли з'являється українська, ти повинен постійно сидіти на неї. І багато хто з підприємців зараз починає думати, дивлячись, як часто відключають е, нам світло, дивлячись, як часто перебої, дивлячись на це, як може піднятися ціна на паливо, на пальне, вони думають переходити на це. Ціна буде дев'ять вісімдесят за кіловат. Нагадаю, українського виробництва сім тридцять. Про що це говорить? Це поговорить про багато чого, що гроші підуть з України, що валюта буде йти з України. У нас і так багато проблеми з валютою, а тут буде ще більше. А ще буде говорити про те, що ціни при цьому не зміняться. Ну, повірте, я трохи розумію, як буде це працювати. А, не зміняться в меншу, менший бік. От про що. Але загалом ситуація така, що в мене відчуття, що цим підняттям а, акцизів на паливо Зеленський хоче Потужно, як він завжди любить робити, потужно або велике, потужно повпливати на українців, щоб вони ставали веганами, перестали їсти молочку, м'ясо, ну а інакше, як це цього досягти? Але це жарти. Ні, не в стилі дев'яносто п'ятого кварталу, а в стилі нашого часу. А щоб не жартувати так, треба просто комусь прораховувати кроки на майбутнє і розуміти, до чого може призвести підняття акцизу під час тотальних блекаутів, тотальних відключень і під час того, що всі, всі загалом українські магазини, які торгують продуктами, сьогодні сидять на дизель-генераторах. Маленьких, великих, промислових, але на дизель-генераторах. І як тільки підійметься акциз, підіймуться ціни і в магазинах, бо буде зростати ціна забезпечення зберігання продуктів. Якщо це не розуміють Гетманцев і Зеленський, то я їм зараз пояснив. Якщо вони розуміють і роблять це навмисно, тоді запитання навіщо? А ми, ми розуміємо, що відбувається. І далі робимо все можливе і неможливе для того, щоб перемогти окупантів і зберегти Україну. Дякую, що дивилися. Дякую, що не забуваєте підписуватись, коментувати, ставити вподобайки, поширювати відео. Дякую, що з нами. Па-па.